Крик нестерпного болю від втрати найріднішої у цьому світі людини заглушає звуки роботи важкої техніки. Поруч із дев'ятиповерхівкою, в яку 12 березня влучила російська ракета, до місця загибелі матері 55-річної Анжели Чувпило квіти принесла її донька. Того злощасного вечора, у момент вибуху, покійна проходила повз будинок разом із собакою.
Хотела спасти ей жизнь, и женщина умерла там.
До стихійного меморіалу, що з'явився тут за лічені години після прильоту, покласти квіти та вшанувати пам'ять безневинних жертв російської агресії, прийшла пані Катерина, що мешкає у цьому ж мікрорайоні. Їй вдалося уникнути серйозних поранень лише дивом. Жінка розповідає, йшла додому з супермаркету та хотіла завітати до зоомагазину, але в останній момент передумала. Це, ймовірно, їй врятувало її життя.
Я так розумію, спасло те, що я була в капюшоні, мене закидало тільки осколками, деревами, я не знаю, чи мене закидало. І я повзла далі, щоб не прилетіло мені ніякий кирпич. Тут загинула мати нашого однокласника, моєї дитини навчається в другому В, двоє діток, вони залишилися без мами, а їх папа повернувся зі фронту. Дітки зараз в лікарні.
Увесь мікрорайон як велика родина, кажуть місцеві. Майже в кожного з мешканців тієї ночі хтось дістав поранення чи загинув. Серед перших до зони лиха тоді прийшла Ольга Анатоліївна, яка на момент атаки знаходилася у своїй квартирі.
Почула один взрыв, потім другий сильний, що я в сусідньому домі живу, то вікна, я думала, вікна вилетять. Сиділа, якраз оглушила мене вуха. Ну і ми зразу всі зібрались, вибігли на вулицю. Яка допомога. І тут моя знакома, якраз її квартира теж розрушена.
Смертоносне російське залізяча обірвало життя п'ятьох криворіжців. Згаданої раніше 55-річної Анжели Чувпило, 45-річної Наталії Ніколаєвої, 47-річної Валентини Брижі, 62-річного Федора Лущенка та 45-річного Олександра Супранова. У день жалоби за невинно вбитими містянами представники багатьох християнських конфесій міста поблизу місця трагедії провели панахиду.
Ще молимося за упокій душ спочилих чад Божих, всіх від російської ракети постраждалих, і нехай проститься їм всі прирішення, вільні та невільні.
За останніми підрахунками, внаслідок ракетної атаки поранення дістала 51 людина, у тому числі 12 дітей. Наразі у медзакладах Кривого Рогу залишаються 17 пацієнтів, зокрема, є семеро малюків, п'ятеро дорослих у важкому стані. Боротьба за їхнє життя продовжується. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.